Так, друзі, всім привіт! Ходимо в лісочку, вибрались. Шукаємо різні, різні культури, різні знахідки. І попали на такий горбочок, і ось такий кусочок бронзи був. Верховий сигнал! Ось такий кусок бронзи був. А оце тільки що вон така краса випадає. Спинка фібули. Бронза теж. Типу як легіонерська була. А просто така цікавенька. Так, ну, здається, тут візерунків ніяких особо немає майже. Ну, все одно доволі гарна. Добре, друзі, ходимо далі. Шукаємо щось цікавіше. І так, друзі, є знахідочка. Манітос. Перед цим був оплавок бронзи, оплавок свинця і теж манітос був ось такий советик. А зараз випав той, кого ми шукали, тільки не срібний. На жаль. Як я правильно бачу, це сто відсотків динарій, тільки леміс. Так. Ох ти. Клас. Це у нас молодий комод. Це у нас молодий комод. Проглядується срібло, але це, скоріш за все, плакіровка. Або просто так, поки землі, то білий, а потім буде. Ну це леміс сто відсотків, бо по сигналу бив дуже-дуже слабо. Ось мій перший римський манітос в лісі. Будемо ходити далі. І так, вийшов з ліса в лісочок, вийшов з ліса на поле, зловив слабенький сигнальчик і є спиночка. Зараз хлопці ходять в лісі. Я зараз попробую тут трошки на полі пройтися. Може, що цікаве випаде. Ходимо. І знову є знахідочка. Я вже її побачив. І дуже-дуже класна. Тільки десь я її поклав і вже згубив. Да, отаке буває. Десь десь була, вже забула. Ну, зараз з вами ще раз знайдемо її в онлайні. Опа.
Так, десь тут. Ага, ось, да? Ні, не воно. От буває таке. Зараз перемотаємо бігом. Чик-чик-чик-чик. Знайшов. Ви її бачите? І я не бачу. А вона ось. Ось ця краса. Опа. Якщо я не, не слухайте цього камрада. Ось така. Здається, навіть срібло. А ну зараз зніму рукавичку. Йо. Так, ось. Да, срібло, друзі. Срібна фібула. Була колись дуже гарна сто відсотків. Треба зараз її мити, дивитися. Зараз, друзі, водичкою або в снігу. Зараз в снігу помию і покажу. Ось так, що зміг, відчистив. Була колись дуже гарна фібулка. А зараз лом черняхівського срібла, можна сказати. Але срібло є срібло. Завжди приємно. Будемо ходити далі, друзі. Лайк. Є знову пластика. І знову я її не бачу. Десь тут тільки що була. А ось, ось, ось. Це у нас бронза. Бронза? Бронза. Це у нас голочка з пружинкою. Так погано видно. Зараз я його не почищу. Ось таке чудо. Добре, ходимо далі. Так, друзі, всім привіт! Невеличке відкриття сезону недалеко від дому, по полю ходимо. Тут у нас світики, царьки, це так після роботи вибіг, можна сказати. Не знаю, чи мене добре чути, бо вітер у нас сильніший. По находкам поки що два совєтика ранніх. І он тільки що випав мідячок такого від вітру. Деньга видно. Ось така, ну, мити не буду чистити, бо холодно, вітер. Часу у нас сьогодні небагато, але мідячок є. Ходимо. Всім привіт! Відкриваємо сезон в ліску. Ось така ямка. Перший, перший кольоровий сигнальчик. І ось. Я думаю, ви знаєте, що це.
А це у нас, друзі, пуговічка. Да, ось такий сигнальчик. Ходимо. Всім привіт. Ходимо по Риму, можна сказати, таке невеличке відкриття сезону по відео, тому що я вже копав, зараз будете бачити фотографію тут. І ось ходимо по знахідкам, вже години три-чотири ходимо. Уф, ось тако у нас совєтік. Ой, зараз покажу все. Був один совєтік, п'ятяк сорок дев'ятого пінцетик і такий кусочок леміса. І ось щойно на кінець-то ось ось красунчик. Перший в цьому році. Просто кайф. Та ти що? Оце краса, друзі. А хто це в нас? Антонініан. Це не динарій, друзі, це Антонініан. Просто в шикарному стані гордіанчик. Оце шик. Ой, крутяк. Так, зараз ми його тако в сніжку трошки. Стан просто бомба ракета. Фух. Оце да. І сигнал був такий слабший, ніж в динарика. Не думав, що це шикардос. Просто кайф. Оце да. Ха-ха, на кінець-то. Супер. Давно вже я Рим не піднімав. А це взагалі крутяк. Добре, друзі, ходимо далі, не тратимо час, тому що сьогодні в нас його не так багато. Оце лайкос, початок супер. Всім привіт, друзі. Продовжуємо коп, відео. Ось вийшов на поле вже, потрошку рухаємось до машини, вийшов на поле, тако кераміки вроді не сильно, земля жовта, але з прибором вийшов і ось така трошки сумна знахідка. Приємно, що срібло, але якби це був цілий динарій, це було би просто супер краса. А так трактористи не пожаліли, на жаль. Ну, поки що по знахідкам так. Получиться відео з багатьох виїздів, закриття і відкриття сезону. Ходимо.